Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! Третє?
Четверте.
4 березня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, вже зовсім не розуміємося, які дні. Ну, помню, що субота, вихідний, <laughs> йдемо відпочивати. Зараз вже друга година, працювали сьогодні, устали як собаки, йдемо працювати. Ой, йдемо відпочивати. Тут робимо порядки, ну, мама тут, ми ліма нуклеуси і тому подібне. Машенька показує, що я грязний.
Ага, щось налить.
Ну, річ не о цьому. Річ піде о тому, чи варто розпочинати бджільництво, ну, в цей сезон, 2023. За останні 2-3 дні отримав біля 5-7 дзвонків такого, ну, даного роду з питаннями. Чи варто розпочинати бджільництво? От зараз все подорожало, вощина виросла в два рази, вулья виросли, ну все виросло, чи варто розпочинати? Друзі, питаєте, ну я вам скажу своє, ну, свою точку зору, а ви приймайте рішення, як маєте бажання. Ну, чим вони мотивувалися, ось чи варто розпочинати? От мед стоїть на місці, а то і, скажімо так, дешевіє, а все друге, скажімо так, подорожало. По їхнім словам, я зрозумів, що десь якийсь ролик на Ютубі вийшов, і там якраз хтось щось порівнював, що отак не дорожає, а все остальное. Ну, коротше, що не варто. Я не знаю, що за ролик, я не знаю. Ну, коротше, где-то хтось щось сказав подобне, вони почали сумніватися і почали питати у других теж свої, ну, таких порад. Друзі, я відповім з своєї практики. От займаємося вже бджільництвом десь до 15 років, мабуть, десь 14. Точно не знав, ну, думаю, десь так. За цей період все дорожало. Ніколи не було так, щоб щось подешевіло. А дешевіла тільки наша продукція. Я говорю за свій випадок, я коли починав бджільництво, я, ну, відразу знав, чим я буду займатися. Я знав, що я буду бджолярем, скажімо так, розведенческого типу. Ну, спочатку планувалося робити бджолопакети, так як на той період то доволі було вигідно. Ну, а потім, само собою, вже пішли і трошки пізніше матки. В той період, коли ми починали займатися бджільництвом, пакет туди стояв від 80 до 100 доларів. Матки стояли від 18 доларів оптом і до 22 в розницю доларів за штуку. Друзі, за цей весь період пакети Порахуйте самі, зараз біля 40 доларів. І так, по знакам питання, чи ще хтось дасть в такий період за таку ціну. Це в два рази дешевше. А якщо матки рахувати, так вони будуть і в три рази дешевше. Якщо приравнювати к 2022 році, так по 250 гривень за матку, це максимальна ціна, яка є була, і при курсу 40 доларів, ну там біля 6 доларів за матку. Так що, друзі, за цей весь період, поки я бджолярю, завжди наша продукція, яку виробляємо ми, завжди дешевіла. А все друге, тим, що ми користуємося для того, щоб робити свою продукцію, завжди тільки дорожало. Чи зупиняло нас хоч раз це? Ну, друзі, ніколи нас це не зупиняло, а наоборот нас заставляло думати, як при нинішніх реаліях все ж таки можна було вигідно займатися цією справою. І ось за цей період завжди, коли матка спочатку була, ну нехай буде 20 доларів, потім вона була 18, потім вона різко упала до 12, потім 10, потім 8 і тепер 6. Це настільки стимулювало на те, щоб думати, а як би ми могли все ж таки заробити, де би ми могли зробити якусь определенну маніпуляцію, щоб воно нам було вигідніше. Ми ніколи не розглядали за цей період, де зекономити. Бо, на мій погляд, от мені зараз 40 років, я ніколи не розглядав такий тип, скажімо так, заробітку, як економія. Ну, бо деколи от немає грошей, починає економити. Я же завжди так думаю, а нема грошей, де би заробити, як би заробити. Бо, може, знаєте, так, ну нема грошей, ну та сяду вдома та буду економити. Вместо масла буду їсти маргарин, вместо хліба сухарі і тому подібне. Я же завжди так, якщо грош нема, що робити, бо були гроші. А якщо я вже роблю щось своє, одно, то вже в цьому кручуся, вже знаходжу ці нюанси в цьому куску роботи. І, друзі, коли ми починали, ми виводили матки от по такій ціні, ну я лише застиг один рік. От коли мені потрібно було купляти, я їх туди купляв і по 20, і по 18, але я тільки один рік встиг продати матку за 18 доларів, і це буквально штук може 50. І все. Після того все тільки падало, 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 падало. Поліночка, не заважай нам. Ну коли ми починали, туди у нас були коряві нуклеуси, коряві вулики, ніякої технології і тому подібне. І от зараз, коли матка стоїть в 3 рази дешевше від того періоду, коли я її придбав, сам перший раз за свої власні кошти, для того, щоб могти щось зробити, У нас змінилося все. Нуклеуси, підставки, вулики, метод бджільництва, ну, все змінилося. За цей період бджільництва ми багато чомусь навчилися. Ми навчилися цінити працю, свою роботу, працю цінити. Ми, ну, знайшли нюанси, ну, ми вдосконалювалися. Оця вся неблагоприятна, скажімо так, обставини нас тільки закаляли і готували до того, що, ну, вибираючи собі путь. Воно нас заставляло рухатися в якомусь напрямку. І от на сьогоднішній день, от того року ми робили ці нуклеуси, зараз робимо абсолютно нові нуклеуси. Це все стоїть кошти. І в будь-якому випадку матки цього року опять будуть по дешевій ціні. Ну ми опять складаємося, бо нам воно щось дасть в нашій практиці, в нашому розумінні. Хтось з сторони то ну, дивиться і не розуміє, що ми робимо. Не розуміє для чого, не розуміє як. Ну, зовсім не розуміє. А ми же знаючи, що, наприклад, якщо з цим нуклеусом ми можемо обслужити, я за дерев'яний, ми можемо обслужити, грубо говоря, там 5 нуклеусів. Цих ми вже зможемо обслужити 6 нуклеусів. А тих нуклеусів ми зможемо обслужити 7. І в итоге виходить, що кількість маткомісць за одну одиницю часу ми можемо обслужити більше. І це приводить до того, що ми ну, попрацювали ту ж саму годину, але зробили не одну матку, зробили дві матки. І звісно, що пожертвуючи от цим прибутком, котра була одна по 20, а зараз дві по 6, грубо говоря, з двох ми маємо якийсь ну, дохід, котрий нам дозволяє все ж таки займатися цим бджільництвом. Так що, друзі, моя вам порада, все ж таки не унивати. Першим ділом не унивати. Працювати, ну, шукати свої шляхи, якісь, ну, розвитку, свого удосконалення. У мене багато знайомих, ну, бджолярів. Є як ті, котрі постійно нивуть, що все дешево, ой, все дорого, все дорого, а мед дешево, постійно нивуть. Звісно, звісно, що є і такі у мене знайомі. Ну, у мене завжди є і знайомі ті, котрі в будь-якій ситуації знаходять свою якусь перспективу. І мед там, якщо дешево, то не давуть, а шукають якісь шляхи, чи там пергу, чи то, ну, хоч що. Ну, в будь-якому випадку є й ті, що бросають бізнес, є ті, що розпочинають. Знайомих дуже багато, дуже багато всякого спілкування і тому подібне. Так що Я один із тих, що я питався, як би не було важко, все ж таки працювати, вдосконалюватися і ну, не унивати, скажімо так. Не унивати, бо саме проще сісти, руки закотити, сказати, все пропало, все погано і сидіти та ривати. Ні, тим більше зараз такий час, ми мусимо працювати. Ми мусимо працювати для того, щоб, ну, як мінімум, прогодувати свою сім'ю, допомагати армії і, ну, що, скажімо так, ми мусимо працювати тільки для того, щоб самі не стали нуждаючими. Щоб ми зараз, здорові хлопці, котрі можуть працювати, щоб ми зараз не були ну, нуждаючими. Нам потрібно працювати, працювати і для тих, кому потрібна допомога, допомогти і собі, і сім'ї, і армії, і тому подібне. Так що, друзі, за цей період, ну, ми отак дивимося вперед. Я не пам'ятаю ні одного року, щоб від першого року мого бджільництва, коли я сам купив свої перші пакети, і це по знайомству за $80, так би я їх купив по $100. А коли перший рік прийшло продавати пакет, це якраз розпочиналась війна, коли я перший рік вирішив продавати, бо перші роки, коли ми займалися, ми поки що розширялися. І коли дорозширились до якогось об'єму, коли можна було продавати пакет, туди ми, по-моєму, продали пакети, якщо пам'ять мені ну, не підводить, то, по-моєму, по $30. А купили їх по 80. Так що, друзі, якось так. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!